Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Підпишіться, бо будете знати більше, а значить і будете бачити далі. Тим більше, що вам в цьому допоможе по резонансних подіях останньої доби наш колега, журналіст Віталій Портников, публіцист, ведучий, якому ми кажемо категорично наші вітання.
Вітаю.
Віталій, звичайно, що ми почнемо від двох домінант в інформаційному просторі. Резонансні дві події. Одну дуже сильно розкручували напередодні. Відбулася вона в нічний час у нас, але в Америці це було якраз сам розпал. Там дивилися 2 години 6 хвилин кіно. Я б навіть важко його назвати інтерв'ю, бо це часами виглядало як монолог одного актора. Але підсвічене воно було з двох боків океану дуже сильно. Ну, приблизно в Росії це звучало так. Карлсон, который живет в Америке, наш Карлсон. Я про Карлсона Такера і його ось цю путінську відеоісторію. Це було потрібно Такеру і його симпатії Трампу більше? Чи це було потрібно Путіну для того, щоб щось передати кандидату в президенти Трампу?
Мені здається, що це було в інтересах обох сторін. Путін з 2021 року не давав інтерв'ю жодному американському журналісту. З початку Великої війни з Україною не зустрічався з західними медіа, ось так, детально. І це його перша розмова. Однак ми бачимо, що якщо раніше Путін був готовий розмовляти з людьми, які ставлять йому гострі запитання, і, до речі, деякі російські там чиновники і політики досі зустрічаються. Тут нещодавно був Hard Talk, який BBC провело із Василем Небензею. І там дуже жорсткі питання і не менш жорсткі відповіді. А тут ми бачимо, що Путін бажає знаходитися у такій теплій ванні. І за великим рахунком, ти правий, що це не зовсім інтерв'ю. Тому що це от нагадує ті лекції, які, скажімо, Путін читав Еммануелю Макрону. Коли Еммануель Макрон зустрічався з Путіним перед його великим нападом, він говорив про те, що Путін йому читав лекцію по історії. І що він був приголомшений тим, що Путін настільки знаходиться не в сучасності, а в якомусь минулому, з якого він, так би мовити, намагається отримати виправдання всім своїм діям. Але з іншого боку, я думаю, що може це не стільки інтерес до історії, скільки вірбовка клієнта. Тому що якщо ти отак довго сидиш, це ж знає будь-який слідчий КГБ, Путін має таку кваліфікацію, і просто людині, яка навпроти тебе от верзеш цю несенітницю, вона перестає адекватно реагувати на реальність.
Західна людина тим більше. До речі, я думаю, що Карлсон і Макрон реагували однаково, тому що, що б там не говорив Карлсон після цього інтерв'ю, а він же там сміявся. Тому що він не міг стримати сміху. Йому було, в принципі, як людині смішно те, що відбувається навколо. І, до речі, це відчув і Путін, тому що початок розмови був в тому, що у нас же не телевізійне шоу, а серйозна розмова. Тобто ви тут не можете сміятися і взагалі ви тут маєте сидіти і слухати із раболепієм. І саме тому така людина була потрібна.
Але тут, Віталій, але тут дуже цікавий момент.
Тому що Карлсон хоча б міг зосередитися і створювати ось цю ілюзію уваги і поваги.
А от чому саме раптом так клюнули саме на Такера? Я маю на увазі, що абсолютно подібно виглядали американці, ну, типа Олівер Стоун, чи селебритіс, коли заганяли там Стівена Сігала, чи Мікі Рурка. Тут раптом саме ставка на Карлсона.
Ну, вони ж не інтерв'юєри, вони не журналісти.
Ага. Тобто через те, що в нього 12 мільйонів підписників, так?
Вони можуть виконати абсолютно... Ну ні, ну просто це не... З Олівером Стоуном можна розмовляти, але потім має вийти фільм. Олівер Стоун займається конкретною діяльністю, він не буде брати інтерв'ю. Він може зняти фільм, який потім буде змонтований, показаний через кілька місяців. І абсолютно очевидно, що Олівер Стоун, він знаходиться під більшим ковпаком Федеральної служби безпеки Росії, ніж Такер Карлсон, тому що продюсер Олівера Стоуна, мій сокурсник по університету в Дніпрі Ігор Лопатьонок, який був таким, я б сказав, авантюристом в Україні, там його заарештовували на виборчій дільниці, коли він балотувався в депутати.
О.
Потім він розфарбовував кіно радянське в Москві. І потім раптом став в Голлівуді продюсером Олівера Стоуна. Тому, коли я думаю про всі ці речі, от, знаючи людей близько, з якими я провів юність, то в мене немає ніякого сумніву в тому, з якими силами пов'язаний Олівер Стоун. Хоча це випадок, я міг би нічого не знати.
А от... Угу.
А щодо Такера Карлсона, ну він журналіст на Твіттері, так би мовити, журналіст соціальних мереж. В Кремлі могли вирішити, що це найкращий формат, тому що навіть журналіст Fox News міг би задавати неприємні питання. До речі, Карлсон же також, він же вимагав практично від Путіна звільнити свого колегу. Тому що навіть з російської в'язниці, тому що навіть для нього людина, американець, який знаходиться у в'язниці, це не те, що він може акцептувати.
Угу.
Але все інше він, в принципі, сприймав, я би сказав, без заперечень. І вже цим був цінний. Значить, це такий цінний американець. До речі, це ж як в радянський час, коли приїздили там до Сталіна Ромен Ролан, Леон Фейхтвангер, Андре Жид.
Ну,
І було таке, знаєш, теж, о, приїхав з Заходу видатний діяч культури, всі там висвітлювали кожну зустріч з робітниками і селянами.
Та
Тут теж було саме. Такер Карлсон в універсамі, Такер Карлсон в цьому як воно називається? Вкусна і точка, екс-Макдональдс.
вкусна і точка, так, екс-Макдональдс. Але він пішов туди, до речі, <laughs> відрейдерений.
Ну от. Ну, пішов, але просто, в принципі, за ним би не мали ходити російські журналісти. Якщо є така повага до Росії, Росія велика держава, приїхав якийсь там блогер з Твіттера. Чого ви всі ходите за ним як
Ну, от я ж саме про це і говорю, що тут раптом такий несподіваний сплеск, але тут дуже важливий момент.
зачаровані?
Ми розуміємо, що фактично напівмовчазний Такер має не розхлюпати і донести до Трампа і до частини американців певні послання, меседжі від Путіна. А вони якісь такі самі банальні, як і були в 22-му чи в 23-му.
Ну, якщо їх немає інших. Якщо їх немає інших. Ну, Путін живе в такій реальності. Я не знаю, в якій реальності його хотіли бачити там Карлсон чи Трамп. Але він живе в тій реальності, в якій живе. І він чітко говорить, він же, в принципі, говорить, так, у нас може бути мир, навіть без захоплення всієї України. Хай заборонять нацистські організації, мовно кажучи. Але ви маєте зберегти обличчя самі для себе, щоб віддати нам ці території, які ми вже завоювали. А які це будуть території? Тобто як ви будете зберігати обличчя, це не моя проблема. Ваша. Тобто тут же теж цікавий момент. Захід весь час думає, що Путіну хочеться зберегти обличчя, що потрібен якийсь мир, який допоможе зберегти обличчя Путіну. А Путін певний, що у нього з обличчям все гаразд, що це Захід не може піти йому на зустріч, бо не може зберегти обличчя. То він каже Заходу, ну давайте подумаємо, як перемовини мають йти не про те, як мені зберегти обличчя, а про те, як вам зберегти обличчя. І ось це, в принципі, сигнал. Я допоможу вам зберегти обличчя, але те, що я вкрав, те моє.
Але тут формула така дуже проста.
І мені здається, що це абсолютно логічний посил для Путіна.
Дивись, Віталій. Так, але Путін це посил навіть не до американців як таких, а до конкретно Трампа і його політичного крила. І ця формула, ну...
Я думаю, до колективного Заходу. Я не думаю, що тут мова йде виключно про Трампа. Ні, це взагалі сигнал для Заходу.
Ага.
Тому що Трамп, не Трамп, будь-який американський президент, який захоче якось говорити із Путіним, він зіткнеться з цією ситуацією.
Але ми маємо зворотню штуку. В рамках оцієї передвиборчого запалу Трамп ж теж наговорив крінжатіни в стилі того ж доктора Комаровського. Тобто тільки Комаровський казав, що мені треба пляшку, рибалку Путіна і 24 години війни не буде. Трамп сказав те саме. Ну, мені дайте 24 години і пост президента США, і я зупиню цю війну.
Ну, знову таки, немає ніякого значення, що говорить Трамп під час передвиборчої кампанії.
Ну, власне, але тут на зустріч йому прилітає порція.
Тим більше, що, врешті-решт, Врешті-решт, ну він говорить, от він поїде до Путіна, поїде. Вони зустрінуться з Путіним, ясно, що Трамп нікуди не поїде, якщо стане президентом США. Ну і йому під час цих 24 годин скажуть те ж саме, що Карлсону. Покажуть копії листів Богдана Хмельницького і скажуть, що давай подумаємо, Дональд, як тобі зберегти обличчя, тобі, не мені. Щоб ти мені віддав ці території, які я захопив. Я не впевнений, що Трамп, так мовити, думає, що йому потрібно зберігати обличчя. Тут в цьому ж весь фокус. Що люди живуть в різних реальностях.
Але тут є одно... Так, і не тільки в різних реальностях, оперують дуже різним набором стереотипів або лжефактів. От в цьому випадку дуже цікавий і показовий кейс з Путіним. Він фактично читав якусь сюрреалістичну лекцію з псевдоісторії, ну така собі суміш, не знаю, якихось там Карамзіна і чекістів, які би написали скорочений підручник. Це бред суцільний, який він читав майже 2 години. В цьому випадку, ну добре, але в цьому випадку,
Ні, не 2 години, 20 хвилин. Лекцію з історії він читав 20 хвилин. Це ще для Путіна дуже коротко.
так.
Але він живе в такому світі, до речі, давно вже живе. Я пам'ятаю, що я розмовляв з людьми, які близькі до Путіна ще на початку десь в 2010-х роках, отак, після 2014-го точно. І вони мені казали, що він повністю перемістився в світ історичних імперій, що його більше нічого не цікавить.
Так, але тепер в нових реаліях. Тобто він це робив вже роками. І Макрона ми вже згадували, який теж в шоці приїхав, що йому щось таке у бредятину якусь несли. <clears throat> І от тепер знову реальність і світ, і лідери, і їх народи, і держави просуваються вперед, а Путін стоїть на тій самій позиції і з тими самими лекціями. Як воно на Заході віддзеркалюється тепер? Бо колись раніше легко можна було маніпулювати псевдоісторією і досягати на цьому якихось...
Я би не сказав. Я думаю, що Захід завжди цікавила реальна політика на псевдоісторію. Всі прекрасно розуміють, що будь-яка людина може оперувати історичними фактами, як справжніми, так і несправжніми, для виправдання якихось своїх позицій. Можна подумати, що Путін тут один. Греція десятиріччями не пускала Північну Македонію до НАТО, тому що їй не подобалася назва цієї країни. Потім погодилися з тим, що Македонія може називатися Північною. Так, ніби це щось істотно змінює. Болгарія зараз блокувала перемовини Північної Македонії з Євросоюзом, тому що Болгарії не подобалася північно-македонська версія історії. Ми тут навіть не будемо говорити, хто правий, хто не правий. Це історичні суперечки. Вони у нас є з поляками. І багато людей у нас навіть не усвідомлюють рівня цих суперечок. От я читаю, мені нещодавно одна читачка написала, що вона була приголомшена тим, як поляки ставляться до ситуації на Волині.
коли вона стала біженкою в Польщі.
Угу.
А вона сама з Волині. От її вона з Волині, їй розповідали, значить, українське уявлення про те, як це було. Вона приїхала до Польщі це все людям розповідати. І виявилося, що вони не телебачення, так, а звичайні люди, вони просто дивилися на неї широко відкритими очима. І вона каже, як же так? Ну так, це так. Так буває. У різних народів різне уявлення про історію. Я нещодавно читав інтерв'ю нинішнього очільника музею Яд Вашем. І от він людина, це релігійний юдей, таких, я би сказав, правоцентристських поглядів. І от він розповідає, що він приїхав до Києва, дивовижно, європейська країна, в якій президент єврей, але які сюрреалістичні в нього враження, коли в цій країні, де президент єврей, він заходить, йде по Києву і бачить пам'ятник не Степану Бандері, ні, а Богдану Хмельницькому, людині, яка вирізала все єврейське населення українських земель до останньої дитини. Ну, з тих, хто не встиг втекти кудись. Звичайно, для людини, яка живе в історичному світі, так глибоко, а релігійна людина, як правило, живе. Сам факт, що є якась країна, в якій стоїть пам'ятник людині, яка вбивала жінок і дітей тисячами, викликає жах. А ми знаємо, що це середньовіччя, коли взагалі політики були суперечливі, вбивали всіх тисячами, їм стоять пам'ятники по всій Європі, і різні народи сприймаються по-різному. Це така просто фактологія. І якщо українці колись позбавляться пам'ятника Богдана Хмельницькому, то не як погромника, а як людину, яка віддала українців Москві.
Ну, так як Шевченко писав: «Богдане, Богданочку, нерозумний сину».
А з інших причин.
Тобто суперечлива істота.
Ну от, тобто буде абсолютно інший наратив. Так що я чому про це кажу?
Так.
Захід точно знає, що історія сприймається суперечливо. Але ж історія – це не привід, розумієш? Цей директор Яд Вашему подивився на цей пам'ятник, здивувався, але він не схопив якусь кувалду і не пішов його бити. Бо для нього це пам'ятник у чужій країні, така реальність іншої країни. А Путін же українцям відмовляє в праві на свою історію і на своє бачення історії.
Навіть на існування як таке. Тобто ми це ж теж знову почули.
Ну так, в цьому ж фокус. Використовуючи історичні аргументи. А ми весь час говоримо, що насправді не історія аргумент, а ідентифікація людини.
Але тут подвійна, так. Але є подвійна маніпуляція.
Так на Заході це виглядає.
Віталій, він подвійно маніпулює, він не лише оперує викривленими уявленнями лжеісторії або навіть фейками, він це зразу використовує як виправдання, крутіший аргумент, ніж порушення, наприклад, світового порядку і міжнародного права.
А там у нього інший аргумент. Він говорить, Захід же порушує міжнародне право, чому мені не можна? Він же так це говорить. От ви в Югославії порушили міжнародне право, а чому мені не можна в Україні порушити? Вам можна і мені можна. І це теж до певної міри ідеологія гопника.
Угу.
Ну, Пітер такий був тоді, ленінградські гопніки, вони сурові, як казали.
Да?
І щоб заслужити поганяло моль в КГБ, це треба було постаратися в той час.
Я не думаю, що це якась велика новина, чесно кажучи.
Так, але тут я маю на увазі, що набір певних сигналів колективному Заходу, не тільки Трампу, та, він в цьому і полягає, що ми бачимо повторення, нічого нового нема, але аналогії напрошуються, коли він пояснює, що це спокійно спала собі мирна крихітна Росія, на неї зла Україна напала, і тому ми змушені були оборонятися.
І пригнічує російське населення, і це подарунок більшовикам.
Так.
Але скажи, з якого року це все триває, ці всі аргументи?
Десь, по-моєму, ще з Мюнхенської його там тої ще промови далеко до війни. Такі штучки в нього вже вискакували.
Слухай, я в 1992 році, мені здається, їздив до Санкт-Петербургу і пив каву в резиденції мера міста з тодішнім губернатором Петербурга Анатолієм Собчаком.
Тобто Собчак був, а був його помічник, вже був Путін у нього, носив вже портфель за ним.
Політично. Не помічник, віце-мер.
Чи... Ага.
Він був при цій зустрічі. Ми втрьох спілкувалися.
Угу.
Путін просто мовчав. Я ніколи не... Я от бачив Путіна, але ніколи його не чув в спілкуванні. І Собчак мені чітко сказав те, що він казав раніше, що він не був проти виходу України з Радянського Союзу. І, так би мовити, він же приїздив сюди до Києва в серпні 91-го року, якщо пам'ятаєш, на чолі союзної делегації. Це був Собчак. Але він вважає, що якщо Україна захоче там йти своїм самостійним шляхом, без подарка большевиков, він мені сказав.
Угу.
Це б я почув в 92-му році.
А що він тоді вважав подарком большевиків?
Через 20 років після
А що він тоді мав на увазі?
те, що Путін потім в своїй кримській промові визначив у 2014 році.
Що Ленін зробив Україну, так?
Ні, Новоросія, подарок большевиков, Новоросія, да.
Ага.
Тобто це через скільки років? 12, через 20 років, да, прозвучало у кримській промові Путіна. Але я що маю на увазі? Вони там, в цій команді, це ж команда, коло людей. До речі, всі ці люди потім керували Росією з оточення Собчака, окрім самого Собчака. Вони так вважали вже тоді, через кілька місяців після проголошення нашої незалежності. Це була їх політика. Тому коли кажуть, от Путін прочитав Ільїна, Путін вважав Собчака найрозумнішою людиною, яка йому зустрічалася. І, звичайно, він там був смотрящим за Собчаком, але Собчак його виховував. І він, я як політика я маю на увазі, тому що як Собчак був інтелектуально вищий за Путіна на 155 голів. І він все це смоктав ще тоді, коли він тільки починав. Він там займався різними там фінансовими оборудками, а тут він приходив і слухав розумних людей, які йому казали: "Володь, да пусть хохлы себе чешут, только без наших территорий, Володь, ти ж понимаешь?" І вони так просто про це говорили. Я думаю, що Собчак навіть не уявляв собі, що це буде сприйнято як наказ до дії. Для нього це все були красиві розмови. Йому подобалося, він сам собі подобався, йому подобалося насолоджуватися звуками власного голосу і все це ось транслювати. А Путін, він сидів, слухав. Якби я знав, я б йому закрив би вухи ватою тоді. <laughs> Але я не, як ти розумієш, мені навіть на думку тоді не спадало, що цей чолов'яга другий президент Росії.
Віталій, ти мав шанс врятувати світ. Як то кажуть, якби знав тоді, то одною вилкою і одною рукою міг врятувати світ і весь світовий порядок. Ну, але це так, жарти жартами. І далі. Але там ж був один з таких посланів колективному Заходу. А тепер не Україна погрожує напасти на Росію. А тепер, от якщо Польща погрожує напасти, ми будемо змушені дати ответ. От, ну, настільки...
Де я думаю, що це та ж сама логіка шантажу. Це цікаво, що ти помітив.
Та сама, та.
Я думаю, що це просто або ви нам віддаєте території України, які ми вже загарбали, або ми створюємо нову кризу.
Угу.
Не просто. Це не означає, от ви нам не віддаєте ці території, ну і ладно, ми утираємося і продовжуємо воювати з Україною. Ні. Ідея в тому, що ми збільшимо конфлікт. Ви маєте на Заході розуміти, що якщо ви нам не віддаєте те, чого ми від вас зараз просимо, це ми ще хорошо себе поводимо. А ми тоді якесь польське воєводство захопимо. І що ви тоді будете робити? Ядерну війну з нами влаштовувати? Ми вам відразу кажемо, ми ядерної війни не хочемо. Це Путін чітко сказав. Ніякої ядерної війни, ні. Ніяких нападів на НАТО, ні. Просто можемо відповісти Польщі. Просто. Або давайте швидше оформлюйте нам Крим з Донбасом. Або от це така ідея, теж альтернатива. І це ж теж шантаж.
І
Оце, до речі, сигнал Трампу. Що якщо ти не погодишся на мою добру волю, то будеш мати потім справу з абсолютно іншим рівнем напруженості. Невідомо, як ти вийдеш з нього.
ну, як мінімум, ти змушений будеш відповісти, п'ята стаття – це працююча стаття в статуті НАТО або ні.
Ну, це от фактично, знаєш, тактика цієї мачухи з радянського фільму «Попелюшка». Не візьмете заміж моїх дочок, я вам тут влаштую таке, що ви навіть собі не... Просто знищу все ваше казкове королівство. І це Путін фактично говорить Трампу: я знищу твоє президентство. Ти думаєш, ти будеш займатися чим? Мексикою? Ні. Не Мексикою. Будеш займатися ядерною війною, мій любий. Або віддавай моє.
Що очікувати?
Награбоване.
От просто ми ж знаємо, як по-різному відчитувалися різні меседжі Заходу Путіним в різні часи. І до повномасштабного вторгнення, і, в принципі, після, бо теж уважно відстежують, що звітом те говорить Путін, Пєсков. Але от в цьому випадку тут ж стільки всяких між собою навіть суперечностей. Тут навіть він сам на своїй розтяжці підірвався. Ну, тобто Путін, який читає лекцію ніби з історії, і каже: Такеру, ти ж теж історик, слухай мене уважно, я тобі правильну історію розкажу, і потім заходить на мінне поле і на своїй розтяжці сам підривається. Оказується, тато президента України воював на всіх фронтах. От, правда, народився в 47-му році.
Ну, це якраз стану такої, я б сказав, збудженої психіки. Я думаю, що він просто плутається в тому, що він вигадує. Він міг мати на увазі дідуся. Йому просто все рівні деталі, йому не потрібні деталі. Він щось прочитав в якійсь папочці, яку йому поклали, погано запам'ятав. В нього є така проблема.
І заплутався, так.
І він я тобі чесно скажу, він раніше не плутався. От ми обговорюємо там когнитивні можливості Байдена чи Трампа, і це все можна обговорювати скільки завгодно, але ми ж бачимо, що Путін почав плутатися. Він раніше не плутався. Він просто брехав. А тепер він плутається в фактах, тому що це така історія, яку всі обговорюють. І, звичайно, будь-яка людина, от, яка зробить висновок щодо його пам'яті, вона скаже, ну, у Володимира Володимировича з'явилися проблеми з когнитивними
Як то кажуть, так.
здібностями. Це видно, тому що він не може не розуміти, що Зеленський не його ровесник, що у нього не може бути батька, просто не може бути, який воював на фронті. Навіть в мене вже не може, розумієш, Роман? А я не так далеко стою від Путіна, як Зеленський.
Та, але тут просто варіант, я говорю про те, що ставка на таку тактику ніяк не спрацює, ставка на шантаж, про який ми щойно згадали за формулою «Україна напала на Росію, тепер Польща готується». Це теж не відчитають. На що робиться ставка і як взагалі західні лідери тепер відреагують після всього, що вони вже побачили, наслухалися і в нових реаліях. Бо грає то він старими крапленими картами Путін, а світ змінився, рухається далі, як його відчитають? Оцей весь такерівський фільм.
Я не думаю, я думаю, ніяк. Я не бачу нічого особливого в реакціях світу на це інтерв'ю. Я от читаю західні медіа, але вони, знову-таки, вони хочуть знайти якийсь новий зміст, вони чекали, може, якогось нового змісту.
Та, власне, всі очікували.
Але праві були ті російські журналісти, як казали, а що ви почуєте в інтерв'ю Такеру Карлсону? Нічого не почуєте. Ми це роками чуємо, і все одне буде те ж саме. У нього немає нового порядку денного. І Захід може просто констатувати цей факт. У нього немає нового порядку денного. Ми вже його меседж зрозуміли. Він хотів би воювати до краху України, але якщо в нього не вистачає зусиль і сил воювати до повного краху України, він хоче, щоб йому віддали ті території, які він контролює. Говорить, так, в мене, може, немає сил на Україну, але сили на те, щоб захищати награбоване, в мене є, я буду це робити. Ось весь контекст. Але він це говорить вже давно.
Так, але є ще один момент. Коли знімався цей пропагандистський фільм Такера, ще не було то, що сталося. Я казав про другу інформаційну важливу складову нашої розмови. Ну, ось він почався. Указ відставки головнокомандувача, екс-головнокомандувача Залужного відбувся. Пішла вже навіть зараз якась там перетруска, пересушка, нових указів поки що немає, але ми розуміємо, що під Сирського буде вибудовуватися нова вертикаль. І в цьому випадку, якщо внутрішня дискусія, це ай-яй-яй, все пропало, і це фактично легендарну людину і зруйнувався світогляд людей, які і так поранені війною і інформаційною політикою, то як це відчитає Путін, як він це використає? Бо на Заході як там, дуже дипломатично, хитро сказали, Пентагон як сказав, заміна військового керівництва справа України і Верховного Головнокомандувача.
Я не думаю, що Путіна сильно хвилюється, що чесно сказати, зміни в нашій кадровій політиці.
А як? Вони ж весь час там Залужного вбивали, ховали.
Тому що для нього...
Для них це було теж дуже важливо відпрацювати інформаційно.
Я думаю, що це були пропагандистські історії. Теж не треба перебільшувати. Ну, для Путіна не існує української державності. Хто там керує якоюсь армією? Ну, вони будуть грати в якісь пропагандистські ігри. Тут вот сирський русский командир, який возглавив українську армію. Це вони будуть вкидувати. Вони почали буквально через 10 хвилин. Так, ніби вони до цього готувалися.
Угу.
Ну, і все. Ну, в принципі, якщо ти вважаєш, що держави немає, якщо ти вважаєш, що нічого не існує, то, значить, в цій ситуації, звичайно ж, сподіватися на те, що хтось там серйозно сприймає зміни військові. Ну, звичайно, якісь там військові аналітики в Москві будуть думати, чим підхід Сирського може відрізнятися від підходу Залужного. Якісь військові аналітики будуть намагатися зрозуміти, наскільки Зеленський буде безпосередньо керувати армією і чи не буде після цього. Але це і все.
І все, дивіться, а я маю на увазі, оцей момент, вони ж дуже сильно болюче відіграють певні такі речі, які символічно вже відкатали. Ну, наприклад, що Росія здесь навсегда, як казали вони в Херсоні. От, або та ж сама Харківська операція. Тобто для них це дуже болюче було з точки зору, що ми ж і так взяли ці міста, а от саме от ці от Залужний, Сирський, це все відбили.
Я не думаю, що це для них якось має велике значення. Ну, було назавжди, тепер не назавжди. Було, що вони і досі вважають Херсон містом, який контролює, російським містом, який контролюється українським режимом. Думають, що якщо будуть якісь перемовини, вони змусять нас з Херсону вийти. Ну, це ясно. Будуть готові. Це не пов'язано із кадровими змінами. Знову, це наші внутрішні якраз історії, про їх можна там наступного разу якось обговорювати в іншому контексті, але я думаю, що в контексті Путіна тут не варто що обговорювати.
Угу. Ну, тобто, в крапку ставимо, русські на цьому нічого не зискали і нічого нового ми не почули в Такера, якби це...
Вони будуть намагатися будь-яку подію в Україні використовувати для дестабілізації українського суспільства. І я думаю, що нам потрібно давати якнаймога менше приводів для того, щоб вони могли це робити.
Там.
От і все.
На жаль, в цьому якраз вони стабільні вже ого скільки десятків років. Віталій, дякую, що розпакували оце кіно, яке всі пробують розібрати на цитати, на деталі, а тут насправді от ці важливі меседжі, які Віталій Портников розказав вам. Ось чому треба підписатися на FM Галичина Аналітика. Так само підписуйтесь на YouTube Віталія Портникова, він значно більше тем встигає за день розказати вам. Я хочу Віталію подякувати, а вам за увагу.